Взнаємо правду про налаштування БМС, розвінчуємо на практиці міф про довжину балансувальних проводів, зберемо акумулятор на 16 кВт годин за 3 години, все порахуємо та порівняємо. Вітаю, мене звати Ручко Сергій і я голова комітету установок зберігання енергії Асоціації сонячної енергетики України. Я вже показував вам корпуси для акумуляторів від найбільш відомих українських виробників. Прийшов час поглянути на Китай, який позиціонує себе як виробник набагато кращих та якісніших корпусів. Тож давайте поглянемо і порівняємо, в чому різниця та чи є вона взагалі. Конструктор по збірці акумулятора для дорослих хлопчиків. Вага корпусу 30 кг. Корпуси виробляє Apexium. Я купував на Alibaba, але бачив в продажу ці корпуси і на інших сайтах. На корпуси періодично бувають знижки, тож перевіряйте акції. Корпус гарно запакований і, незважаючи на довге транспортування, жодних пошкоджень не зазнав. Загалом це типовий корпус для такого класу акумуляторів, але з деякими нюансами. В комплекті йде кабель для зв'язку БМС із ПК або Home Assistant, або Solar Assistant, про який я вже розповідав. Взагалі в комплекті йде абсолютно все, що вам потрібно для збірки акумулятора. Вам лишається тільки додати комірки від 280 до 314 і йти за інструкцією. Роздрукованої інструкції немає, є відео та електронна інструкція. Також є певні нюанси, тож дивимось. Всі комплектуючі складені всередині корпуса. Щоб витягти решту деталей, потрібно зняти направляючі. Одна з направляючих чомусь трохи крива. Напевно, можна виправити, але це тестова збірка, тому я залишив поки що як є. Звіряємо комплект поставки із тим, що декларують. Загалом все поділено на логічні блоки. Все підписано, на кожному пакетику також підписана кількість і що саме всередині. Розбираємо корпус остаточно.
Абсолютно всі отвори мають наварені гайки з різьбою, тобто в комплекті йдуть лише болтики. Все розраховано до міліметра, і в мене не виникло жодної проблеми під час зборки. Прижимна пластина має продуманий дизайн із ребрами жорсткості і виготовлена із металу
2,5.
Весь склотекстоліт має клеєву основу, і реальний кайф – це відклеювати та клеїти. Все стає чітко на свої місця. Додаємо те, чого не вистачає, а саме комірок. 16 комірок, майже по 6 кг кожна, це 90 кг. І разом із корпусом вага акумулятора буде під 120 кг. Самотужки з ним щось зробити дуже важко. Тому плануйте місце збірки та встановлення завчасно. Де я брав і як тестував комірки в попередніх серіях. Це комірки на 314 Ах EVE, реальна ємність під 330. Зараз доступні 280 по 55 та 34 по 66. Розставляємо комірки згідно наведеної в документації схеми. Якщо переплутаєте, доведеться все переробляти. Всі виводи саме під таку орієнтацію. Між комірками позиціонуються проставки. Зараз дуже модна тема, і вони йдуть в комплекті до корпусів всіх виробників. Нагадаю, що мій матеріал EVA Foam досить легко зайнявся. Перевіримо і тут. На мій погляд, казати про якусь стійкість до вогню не доводиться. Тому я лише розкладаю між комірками і буду ще шукати аналоги. Якщо ви збираєте назавжди, то є сенс клеїти проставки на комірки. Я гадав, що в мене залишаться зайві проставки. І досить багато. Але після встановлення прижимної пластини лишається вільний простір. Комірки вільно бовтаються і не притискаються. Тому повертаємо невикористані проставки на місце. Приклеїмо склотекстоліт вже до прижимної пластини і збираємо.
Зусилля на шуруповерт я виставив на мінімум, але тут є наварені гайки і навряд чи щось зіпсуєте більшим зусиллям. Але про зусилля вже казали всі. Фіксуємо, а не затягуємо так, щоб погнути комірки. Загалом направляючі і підкладка під них лягла дуже точно. Вона так само приклеюється. Розкладаємо перемички, знову ж таки згідно схеми. В комплект йдуть шайби та гайки. Та затягуємо із потрібним зусиллям. І переходимо до найцікавішого – плат із балансувальними проводами. Плати не однакові, кожну треба ставити на власне місце. Є декілька різновидів цих плат, і якщо звернути увагу, тут все виконано краще, ніж тих, що я бачив у інших. Відстань між болтиками, які фіксують плату, і дорожками всюди велика. У інших виробників зазори малі і при різних форс-мажорах може пробити на корпус. І прикріплюємо вже балансувальні провода. Для цього на перемичках також вже приварена гайка. Напевно, це був найдовший етап під час збірки – закріпити всі перемички та балансувальні провода. Ще раз звертаю увагу на відстані між болтами і дорожками. І на те, що за інструкцією друга восьма клема йде тут на мінус 9 комірки. Може, потім ще поекспериментую. Всі термодатчики кріпляться лише на перемички. Встановлюємо BMS. Тут все просто. Розкриваємо черговий пакетик, в якому лежить все для чергового етапу. Встановлюємо термінали, корпус для запобіжника І саму BMS. Це передня сторона корпусу, і BMS жодним чином не контактує із комірками і не нагріває їх. Для плати комунікацій виведені продовжені виступи. Перетиснути плату, як в інших корпусах, які в мене були на збірці, неможливо. І починаємо збірку вже електричної схеми. Плюсовий кабель до BMS. За інструкцією він має йти на запобіжник, я за звичкою вивів його на комірку. Шлейфи комунікації, кнопка вмикання-вимикання. В інструкцію я підглянув лише декілька разів, мені було цікаво, чи зможу зібрати самостійно. І дисплей. Сам дисплей потрібно спочатку дістати із корпуса. Чому вибрано саме такий метод кріплення дисплею, мені сказати важко. Штатний метод кріплення був непоганий, але так вимагає більше місця. Розбирається нескладно, поставити невірно неможливо. І встановлюємо вже головні шини. Вони всі виконані із пресованої лудженої міді, гнучкі в потрібних місцях. Працювати з ними одне задоволення і є розуміння, що з контактами все буде добре. В комплекті йде запобіжник на 400 А, можливо, із трохи більшим запасом, ніж хотілося. Балансувальні шлейфи власні. Увага! Довший потрібно кріпити на клеми 1,8, коротший на 9/16. Останній погляд перед встановленням. Мені не вистачило ширини мого стола, тому було дещо незручно навішувати морду акумулятора. Шлейфи уважно стежимо, які куди приєднуємо. Я так розумію, вже були прикрі випадки. Перший старт. Все добре. Підключаємо BMS до комп'ютера за допомогою шнура, що йшов в комплекті. Прошивка досить стара, 1526.
Запускаємо оновлення. По JK BMS я зробив окрему групу в Телеграмі, там лежать останні прошивки, програмне забезпечення та документація. Долучайтесь. Докладне відео про JK BMS, в тому числі і про оновлення, все ще в процесі. Вийшло трохи довше, ніж планувалося, матеріалу дуже багато. Тут оновлення відбулося без проблем, але іншу BMS я загнав оновленням в boot loop, і підтримка виробника вже 2 тижні як в рот води набрала. Потрібно перепід'єднатись після оновлення. І який жах! Опори балансувальних проводів, тобто доріжок, відрізняються в 2 рази. До цього ми повернемось вже незабаром. Поки переходимо в налаштування, вводимо пароль 123456 і вибираємо стандарт LiFePO4. Бачимо, що в останніх версіях прошивки нижня межа температур за замовченням вже вірна. Верхню, як і решта параметрів, потрібно ще коригувати. Виставляємо, але про конфігурацію, як я і казав, в окремому відео. Підключаємо інвертор.
51 вольт.
Навіть на вимкненні BMS на клемах все одно присутня напруга. І піймати потужну іскру досить легко, тому будьте обережні.
53.
Збираємо вже повністю і підключаємо інвертор до мережі. Акумулятор я збирав із комірок, які до цього були в незалежних збірках. Я навмисно не робив попереднього топ-балансування для того, щоб показати вам балансування на проводах різної довжини і розібрати докладно, що до чого. Під час заряду більш заряджені комірки прогнозовано улетіли вгору, різниця по вольтажу 0,2 вольт, що дуже багато, і вони знаходяться зовсім в різних місцях акумулятора на балансувальних проводах із абсолютно різним опором. Заряд зупинився по команді BMS, BMS комунікує із інвертором, тож це не проблема. Балансувальний струм включено на максимум 2 ампери. Залишаємо балансуватись. Можемо поспостерігати через тепловізор, чи не виникає із доріжками проблем. Я трохи не розрахував, і різниця між комірками вийшла трохи більше, ніж я планував, тож процес балансування зайняв більше часу, ніж я хотів. Але, як бачимо, процес впевнено йде у вірному напрямку. Що ж, проведемо перший експеримент. Перейдемо на вкладку із опорами, як радили великі гуру, і спробуємо там щось змінити.
Як бачите, внесення любих змін в ці дані на етапі балансування жодним чином не позначилося на самому процесі балансування. Ви можете самостійно це перевірити на вашому акумуляторі. Внесіть тут любі цифри під час балансування, і ви побачите нульовий вплив на сам процес балансування. Головне, потім не забудьте повернути попередні значення назад. Так а за що тоді вони відповідають? Майте терпіння. Лише на другий день БМС змогла розрядити перезаряджені комірки до рівня недозаряджених. Але насправді зовсім не означає, що вони зрівнялись повністю, потрібно буде ще декілька ітерацій для їх повного вирівнювання. Тим не менше, вольтажі зрівнялись. Але ж нам так розповідали, що це неможливо, адже опір різний, довжини різні, і БМС цього ну ніяк не зробить. Всі корпуси, які мають балансувальні плати, мають великий розбіг опору балансувальних проводів. І вони цим не паряться. Не паряться так само ті, хто їх придбав. Паритися мають лише ті, хто має зняти лапшу з вух. Так що ж то за цифри? Їх ефект ви можете побачити лише в динаміці, тобто під час заряду або розряду. Струм має бути десь від 20 А. Запам'ятаємо напругу на першій комірці. Вносимо зміни. Давайте тепер візьмемо наступну комірку. І нарешті ви бачите вплив і що воно працює. Так для чого це? Якщо у вас є довгі перемички, саме перемички між певними комірками, або якась з перемичок чомусь інша і відповідно має інший опір, ніж решта, ви маєте розповісти про це БМС. Вам потрібно підібрати ці параметри таким чином, щоб комірка із перемичку, яка має інший опір, нормально сприймалася БМС. Бо в динаміці вона буде завжди мати іншу напругу. І змінюючи опір саме перемички, ви даєте знати про це БМС. Ця опція потрібна лише для тих, хто робить, наприклад, двоповерхові корпуси або робить перемички між рядами комірок кабелем. У всіх решта випадків, в незалежності від довжини балансувальних проводів, вам ці параметри чіпати не потрібно.
Ви можете дуже просто провести научний експеримент на власній BMS. Тимчасово подовжіть один балансувальний дріт на пів метра на тій комірці, яка завжди відстає або вибивається вгору. І ви побачите, як балансир чемно поверне її назад, не дивлячись на те, що у вас там зайвих пів метру балансувального проводу. На жаль, є дуже багато блогерів, які дають неправдиву інформацію, хоча мають можливість перевірити свої слова самостійно. І це дуже прості експерименти. Ну а ми повертаємось до акумулятора. Зручний корпус з коробки, в якому є все для повної збірки власного акумулятора. Зручні ручки для переноски. Можливість ставити акумулятор один на один, в конструкції це передбачено і закладено. Ніжки потрапляють на стійки. В комплекті йде додаткова фіксація їх в такому вигляді. Загалом я реально кайфанув, відліплюючи оці всі наклеєчки, розпаковуючи пачечки і тому подібне. Мінуси. На жаль, їх теж трошки підзбиралось. Корпус розрахований на комірки старого зразка із одинарними шпильками. Якщо у вас комірки нового зразка, він вам не підійде. В комплекті йдуть проставки, які підтримують горіння. Я ще раз наголошую, що акумулятори небезпечні. Якщо знаєте, чим замінити проставки Єва ФАМ, пишіть, буду тестувати. Задня сторона корпусу не щільна, а має посередині перемичку. Маємо фактично повернуту букву N, на яку буде тиснути комірка. Як поведе себе комірка з часом, коли їх почне розпирати вже від часових змін і з таким упором, я спрогнозувати не берусь. Але більшість виробників корпусів почали ставити позаду просто рівну пластину, що бажаю врахувати виробнику і цього корпусу. Ну і так, в мене залишились зайві деталі. Я звик, якщо все складено вірно, то зайвих деталей бути не має. Тут комплект по-багатому і з запасом. Ну і наскільки я спостерігав, то до жодного такого корпусу конструктора чи то інвертора в комплекті відсутній кабель між акумулятором та інвертором. Тож вам його все одно доведеться купувати окремо, ну або робити самостійно. Майже забув, місце для заземлення добре пофарбовано, що зовсім невірно. Окрім цього, в мене зауважень після повної збірки та тестування немає. Загалом все чудово і підійде для ентузіастів і тих, хто з дитинства любить конструктори. Що по вартості? Зараз вартість корпуса без акції $560 в Європі. Привезти звідти ще доларів 50. Або, якщо хочете отримати його в Україні, напряму з Китаю, знову ж таки через перевізника. Але з Китаю термін доставки буде від 2 місяців. Якщо пам'ятаєте, вартість деталей на аналогічний корпус із 105 комірок в мене вийшла під $300.
Так, це зовсім інший клас конструктора, і я його склав за години 3 і майже не спітнів. З попереднім я промучився цілий день. Але якщо бажаєте зекономити, є над чим замислитись. А от чи варто економити, то інше питання. Якщо придбати такий корпус та нормальні комірки, ви отримаєте акумулятор якісніший, ніж половина тих, що зараз є на ринку. І по ціні він буде не гірший, а то й кращий. Рахуємо. 314 комірки зараз десь по 75, тобто $1200 та корпус. Разом 1800. За ці гроші ми отримаємо акумулятор майже 17 кВт годин реальної ємності. Всі, хто придбав акумулятори раніше і так жалкував, що немає вимкнень світла взимку, мають подякувати і молитись енергетикам та ЗСУ за те, що вони зробили неможливе з точки зору багатьох, в тому числі і мене. Але завжди так не буде, один атомний блок вже пішов на плановий ремонт. А в нас їх 9. Та й зовнішньополітична ситуація так собі. Тому розслабляти булки зарано. Є окрема група і по корпусах, де можна буде переміти кістки всім виробникам та поділитись порадами. Всі групи в стадії розвитку, деякі вже більш активні, але це лише початок, долучатись буде цікаво і корисно. Дякую за увагу, попереду ще багато цікавого.
Перша. 3,49. Друга. 3,48. Третя. 3,48. П'ята. 3,49. Шоста. 3,35. Сьома. 3,49. Восьма. 3,35. Найдовша. Дев'ята. 3,48. Десята. 3,34. Десята. 11-та. 3,48. 12-та. 3,34. 13-та. 3,34. 14-та. 3,34. 15-та. 3,34. 16-та. 3,49. Всі покази співпадають з БМС в незалежності від довжини балансувальних кабелів. І БМС потім це все відбалансує.